Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, ну а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. В черговий раз ми поїхали до лісу попробувати знайти білих грибочків. Значить, низини Карпат. Сьогодні двадцять дев'яте червня. Інша ділянка. Подивимося, я тут давно не був, подивимося, що робиться з грибочками. Я вже кажу в загальному, не кажу конкретно з білими, а взагалі з загальними грибочками на цій, на цій ділянці лісу. Ну, побачив лисичку, але одненька, отака, одненька лисичка. Як завжди, щось цікаво, покажемо, розкажемо. Будемо пробувати знайти все-таки білих грибів. Пройшло хвилин десять. Я знайшов з десяток лисичок і от такого от білячка. Мишка ножку переризла, ну але шапочку лишила нам. Беремо шапочку і продовжуємо пошуки. Ось у нас ще два грибка. Пройшло хвилин п'ятнадцять. Ось такий грибок біленький. І от ще один. О, а цього я не бачу. От, поряд. Ось такі от три грибка. Тут уже грибки більші, але мишка тут господарює. От. Вже лежить один. О, так о. <clears throat> Там бачу ще один, ще один. Ну, такі вони. Всі вже лежать на землі. От. Тут ще один. Ну, вигляду, вигляду зовнішнього вони не мають. Ну, але білий. От дивлюся, чи то не труфель. О, зараз. Ну, здається, труфель. Та. От труфеля. От такий він труфель білий. Ну, на рахунок труфелів я знаходив труфеля, але ні, ніхто навіть за дуру не хотів їсти. Ні їсти, ні, ні брати, ні рихтувати. Я вже казав, зрихтуйте. Я попробую, подивлюся на вас, чи ви будете їсти. І ніхто, так десь місяць в холодильнику простояло. От, а потім курочка з'їла. Ще зразу відповім на деякі ваші запитання. На рахунок трав. Трави я так трошки е- у назві розбираюся, а от їхні властивості лікування я вам не скажу. Е, саме те, що я перевірив на собі, це журавлина, то значить почитайте в інтернеті. Рекомендую всім. Чорна ягода. Реком... Рекомендую всім. Кам'янки. От, а так е- собі на рибалку рихтую літру карпатського чаю. Там йде і шипшина, і, і глід в невеликих порціях. Цвіт ожини, цвіт малини, цвіт е, суниці може бути. От. Ну, різного. Я так потрошки кожного, і звіробій може бути, і чебрець може бути. Но не в великій кількості.
Так що в інтернеті можете лікувальні властивості знайти. Іван-чай може бути. Назви знаю, а їхні лікувальні властивості я знаю те, що мене найбільше цікавить. Ну, говорю, що журавлину, тобто клюкву, рекомендую всім почитати і вживати. От знайшов я. От є білий труфель. І що з ним робити? Нічого. Курочка з'їсть. Ось це у нас вже десятий грибочок, до того я знайшов невеличку, та й цей невеличкий. Ну, десятий. Ось такий. Ось знайшов я більшого грибка. Ну, але яка його якість, то я не знаю. Дивимось. Ого. Ну, будемо ще оглядати. Ще виріс білячок. Але мені здається, що тут одна шапочка. Ох, який він збідований. Хоч одного якогось з вигляду знайшов. Нібито нормального грибка. О, ніби так. Ось і тут непогані грибки з вигляду. Питали мене, чи дуже хрубочливі. На даний час десь, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Раніше було десь порядка сімдесят добрих, тридцять хрубочливих процентів. А тепер стало гірше. О, от такі, такі грибки приємно збирати. Так. Там я бачив ще одну. Йдемо до нього. От. Також непоганий грибок.
Робимо порядок. От сховався білячок. Ось який він там. Сховався від мене. Але ми його знайшли ось такий. Зараз ми з цієї ділянки попробуємо вийти і відвідати іншу ділянку лісу у пошуках білих грибочків. Так. Опа. Ще запитували, чому ми так пізно виходимо на грибне полювання. О. Справа в тому, раніше ми виходили дуже рано, практично вночі виїжджали, могли і цілу ніч збирати гриби, а ранком їхати додому. От, але все-таки організм потребує щонайменше шість годин сну, щоб відпочити. Ну, я вам так образно говорю. шість годин сну вам на слідуючий день, тобто в той день, вистачає сил, ну, на півтора-дві години максимум. Далі ви далі втомлені. А якщо поспите вісім годин, це вже зовсім інакше. вісім, дев'ять годин, десять. Сили відновлюються, і ви свіжачком заходите до лісу. Як ви помітили, ходження по лісу у нас кожного дня. Так, подивимося, що буде на слідуючій ділянці. Щось цікаве будемо фіксувати. А ще не доказав я, що е, раніше ми знімали в нічний час при фонариках збирання білих грибів. Я вам скажу, глядач не сприймає. Глядач хоче, щоб білий гриб був поєднаний із природою. Тобто, тобто було видно, які природні умови.
Завершуємо сьогоднішній похід по білі гриби. Як би там не було, але похід більш-менш на даний час вдався, я рахую так. Зайшли ми на другу ділянку. Друга ділянка для мене була порожньою. Порожньою. Я знайшов п'ять лисичок. От. Білих нема, пішли от білі, грузді, чи як їх ще називати, гречаки. А з білими в подальшому буде ще гірше, мабуть. От сьогоднішній урожай. Ось такий він є, який вже є. Такий. Ну, який вже є, ну що зробити. Значить, знайшов я нині труфеля. Ще знаю, де є, де ростуть труфеля. Але щось вони слабо ростуть. Вони за дві сутки виростають максимум на два міліметри. Дуже слабенько ростуть. Ну, а вам бажаю сто крат більше не збирати, як я назбирав. А також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте ви в себе вдома і будьте добрі, не смітіть в лісі. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі. Слава Україні!